Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як подивитися, хто підключений до вашого Wi-Fi, не використовуючи ніяких сторонніх програм. Це дуже корисно зробити, якщо у вас є підозра, що хтось сторонній використовує вашу мережу. Або ж для того, щоб просто подивитися, скільки і які пристрої підключені до роутера. Для того, щоб подивитися, хто зараз підключений до Wi-Fi, можна використовувати навіть звичайний телефон, в якому є браузер. Тобто вам не обов'язково мати комп'ютер чи ноутбук для цього і встановлювати якесь додаткове програмне забезпечення. Достатньо мати звичайний смартфон чи планшет. Єдина умова – це те, що ви маєте бути підключені до роутера, щоб увійти в його налаштування. На прикладі роутера T P-Link я зараз покажу покроково, як подивитися, хто підключений до Wi-Fi. Отже, для входу в налаштування роутера введіть в адресний рядок браузера або сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один або сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Для авторизації використовуйте логін адмін і пароль такий самий адмін. Також подивитися, як увійти в налаштування браузера, ви можете на наліпці, яка клеїться на роутер знизу чи збоку. Після того, як ви увійшли в налаштування роутера, оберіть пункт меню «Бездротовий режим» і в ньому перейдіть в «Статистика бездротового режиму». В цьому розділі ви можете побачити кількість підключених пристроїв через Wi-Fi і дані про них. Якщо у вас роутер Asus, то інформація про підключених до Wi-Fi користувачів міститься в розділі «Клієнти». Цей розділ знаходиться в меню «Мережева карта». В роутері D-Link ці дані про підключені пристрої через Wi-Fi знаходяться в розділі «Клієнти». Увійти в цей розділ можна через меню «Статус розширених налаштувань». Більш детально про все це ви можете прочитати у мене на сайті. Посилання буде в описі до даного відео. А на сьогодні все. Друзі, якщо відео вам сподобалося, якщо воно було для вас корисним, то не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставте лайк і напишіть хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!